Всім привіт! Ви на каналі Квітка Київська, мене звати Ірина. Хочу вам показати результати мого черенкування широколистої гортензії в ящику. Цей ящик я ставила 3 липня на вкорінення. Сьогодні 3 серпня, місяць пройшов, і при вас перший раз я буду його розмотувати. Я його вже трохи розмотала, тому що мені одною рукою незручно. Так як він був замотаний повністю стрейч-плівкою і знизу, і зверху, отак повністю замотаний. Не було там ніякого провітрювання абсолютно цілий місяць. Він стояв у такій, скажімо, зоні повної вологості. Так, я відкриваю і показую. При вас дивлюся. Черенки виглядають неплохо. Отакий листок. Звичайно, ну, щось десь зігніє, щось десь спортиться, там попсується. Я в минулому році теж робила таким методом, і все в мене вийшло, і все в мене вийшло. Тому цей метод провірений, і я вам його раджу. Дивіться, які вони красиві. Хочеться мені дуже якогось одного винять і показати вам. Може, ось цей. Така у мене супервилка є для м'яса, тільки вона у мене для квіток. О, дивіться, яка чарівна ситуація. Тому таким методом я вкорінюю уже не перший раз. Він дієвий. Якщо комусь потрібно, будь ласка, займайтеся. Але це, ну, не вся, скажімо так, турбота про них. Їх ще треба адаптувати до сухого повітря, що є немаловажним, тому що корінь рослина дає, а далі, що з нею відбувається, це теж дуже такий процес, ну, серйозний, і щоб вони не загинули і не засохли, то треба їх привчити поступово до сухого повітря. Найкращий варіант – це у дощову погоду поставити їх під дерево і поступово прокривати оцю плівку.
Так і я буду робити, тому що вони, якщо я їх отак залишу, вони в мене всі посохнуть, їх відразу не можна відкривати. Тому, будь ласка, користуйтеся, якщо комусь цікаві мої відео, будь ласка, ставте лайк і запитуйте, буду відповідати на ваші запитання, тому що, ну, гортензії шикарна квітка і наша Україна повинна квітнути. Дякую, що мене вислухали. Ставте вподобайки, мені приємно, а вам не важко. Дякую.